Українські біженці в Чехії можуть втратити посвідку на проживання. З такою ініціативою виступив лідер партії СПД. 150 гривень донат. Дякую, молодці. За його словами, наплив українських біженців нібито погіршив доступність житла та збільшив черги на запис до лікарів. За планами партії залишитися в Чехії дозволять лише українцям, які працюють на посадах, нецікавих для чехів. Що і треба було доказати. Так, уряд Чехії. Як буде далі ставитися до наших біженців? Несправедливо, тяжко, але вони перебісяться. Оце якось непогано. Поїхали далі. В Польщі на українців чекають штрафи на керування авто з 1 жовтня, а ми з вами нещодавно дивилися, що поляки такі щось придумають. Ось, пожалуйста. З 1 жовтня у Польщі припиняє дію постанова, яка дозволяє українцям користуватися українським посвідченням водія і за відсутність польських прав передбачає штраф у 2000 злотих. Українці, які перебувають у Польщі понад 180 днів, мають змінити свої документи. Клас. Штрафи за керування авто для українців в Польщі. Да. Ви знаєте, радує те, що не все буде так, як написано, однозначно 100%. Будуть якісь або інші альтернативні шляхи, або інші дороги, або якісь таємні. 400 гривень донат. Молодці, дякую. Тобто будуть якісь варіанти, будуть якісь лазейки. Нехер делать людям. Так, на ЗАЕС порушено майже всі стовпи ядерної безпеки, заявив глава МАГАТЕ. Станцію живить лише одна лінія електропередачі. Всі 6 реакторів перебувають в холодному зупиненому стані. Запустити їх безпечно неможливо. Боже, які тварі, просто кончені тварі. От все, до чого вони прикасаються, абсолютно все помирає. Хто вас туди скликав? Зупинити їх безпечно неможливо. Рівень води у водоймищі охолоджувачі знизився до рівня, що майже досягає критичного порога. Якщо буде нижче, системи охолодження перестануть працювати. Ситуація на ЗАЕС.
Ну да, бачите, вони прийшли, споплюжили, нічого зробити не змогли путнього. Дочекалися великої сраки, це ще не срака, буде ще гірше. А потім вони, як оті, знаєте, собаки, які тільки лають, але вкусити бояться, вони, піджавши хвост, поповзуть до себе. А там прийме керівництво якісь інші люди, які дуже будуть сильно хотіти і намагатися зупинити катастрофу, яка там можлива. Нехай вони всі переживуть все, що ми з вами переживаємо. Якнайшвидше. У Туреччині вночі відбулися масові протести проти Ердогана та сутички з поліцією. На тлі протестів Україні 200 гривень донат. Молодці. Так, на тлі протестів Україні заблокували майже всі соцмережі. Причина – невдоволення політикою Ердогана. Справа в тому, що суд усунув з посад керівництво Стамбулу, а на їхнє місце призначив довірених осіб президента. Так, у Туреччині протести. Що там буде з ними далі? Чи будуть вони з жертвами? Так. Причому більше 500 гривень донат. Які ви молодці, дякую. Причому більше, ніж очікувалося. Це цвіточки. Що там буде, це тільки цвіточки. А буде там ого-го. Ну і традиційне питання, як повпливає це на нас із вами. Протести в Туреччині як вплинуть на нас із вами. Так само часу на нас нема. Домовленості, які були до того з Туреччиною або з Ердоганом, вони просто висять на волосинці.
Таке враження, що хтось просто навмисно відволікає увагу. Делегація ЄС цього тижня відвідує Вашингтон для обговорення спільних санкцій проти РФ. ЄС готує 19-й пакет санкцій проти Рашки. 19-й пакет санкцій проти рашистів від ЄС. А дійсно готує, причому достатньо агресивний і такий довготриваючий це буде процес і проєкт цих самих санкцій. Ще 500 гривень донат. Молодці. Як на них це вплине? Дуже-придуже хірово. Супер. Оце гарні новини. Оце супер. Так, далі. Узимку будуть проблеми з опаленням. Та ні, не може бути. Ще сніг може випасти. Значить так. Найгірша ситуація для Києва та Одеси. 1000 гривень донат. Я вас обожнюю, ви неймовірні. Дякую вам дуже від Збройних сил і від себе особисто. Дякую. Так, значить, як, давайте так, все пізнається в порівнянні. В порівнянні минула зима і якою буде ця зима. От для порівняння. Нагнітати будуть аж прям гай шумить. Значить так, чи будуть проблеми з опаленням і зі світлом? Да, звісно, що будуть. Чи ми з вами це вистоїмо, переживемо? Однозначно, 100%, у нас з вами немає іншого вибору. Чи це якось буде по-іншому? Може, тільки тим, що будуть більше лякати. Знайшли кого лякати. Повністю весь уряд Франції відправлено у відставку, йому оголошено вотум недовіри. Як надалі буде розвиватися ситуація у Франції, спокійно або ні з урядом? А справа тут у грошах, хабарях, підступності, шантажу. Тобто хтось з кимось не поділився, хтось когось там взяв за руку, спіймав. Як це вплине на нас із вами?
Ну, знову ж таки, не дуже, тому що їм буде не до нас якийсь час. РФ планує та мріє про удар по Європі ближче до 30-го року. Удар по Європі від рашистів. 500 гривень донат, молодці. Удар по Європі від рашистів. Тільки двома способами. Перший – це все, що стосується кібератак. Друге – це все, що стосується внутрішнього перевороту через своїх щурів. Посилення відповідальності військових за непокору не буде, заявило Міноборони. Із законопроекту, раніше прийнятого в першому читанні, приберуть норму про безальтернативність жорсткого покарання. Ой, відповідальність військових. А перед військовими хто буде тримати відповідальність? Військових і так тримають в такому дуже напруженому стані двома способами. Спосіб перший – це смертельна загроза, смертельна небезпека. Спосіб другий – це кошти. Всі ті, хто так вчиняють з тими, від кого залежить наше з вами життя і майбутнє, нехай вони, їх діти, це все просто на своїй шкурі відчують. Слабкі місця ворога. Слабкі місця ворога. Без хазяїна, без охорони, з мінімальною кількістю охорони або безпекових заходів залишаються Центральний палац. Про що це мова? Про Кремль? Центральний палац, типу основний дворець. Далі. Склади.
Установи, там, де знаходяться будь-які ресурси, провізія, одяг, боєприпаси. І це не зовсім склади, це такі транспортні, перевалочні, розподільчі пункти. От чомусь зараз там от прям мінімальна кількість охорони. Ну, мається на увазі як зброї, людей, там FPV-шок і таке інше. Дай Бог допоможе ця інформація. Поляки заблокували, вже розблокували пункт пропуску Медика Шегині. Сьогодні о 12:50 польські мітингувальники, щоб їх, перекрили рух перед ПП Медика напроти українських Шегинь. Обмеження стосуються лише вантажівок і можуть тривати щонайменше 6 годин. Хоч вже зняли блокаду, і ми з вами бачили, що поляки бурі, вони, ну, впливають на людей, тобто будуть продовжувати якось трошки погіршувати самопочуття. Значить, поляки, наші пропускні, що там буде далі з їх сторони? Що нам з вами чекати? Це просто. Чекати нам якогось трешу від них, і неодноразово ми це з вами бачили. З чого це почнеться? Як ми з вами зрозуміємо, що завтра вже буде жопа? Значить, предвісники жопи. Перше, це буде якийсь документ, закон про таможню, про якісь документи, які там потрібні, або кошторис, який потрібно мати при собі, або для перетину кордону. Тобто якісь будуть нововведення в документах. Потім трах-бах, знову якась херня з тієї сторони. Чи знайдемо ми з цього вихід? Безумовно. Чи ми щось втратимо з вами? Ну, в цьому ж і прикол. В цьому ж і ціль наших з вами сусідів. Так, поїхали далі. Вперше через ворожу атаку пошкоджена будівля уряду, дах і верхні поверхи. Свириденко показала наслідки удару Рашки по Кабміну. Що це було? Випадковість або попадання точне?
Це абсолютно точне, не те, що попадання, а така, знаєте, точна подлянка, плюс-мінус там, куди прилетіло, це неважливо. Але це буде завуальовано під щось таке случайне, щось таке незаплановане. Це все херня. Таким чином, ворог нам показує, що срати він хотів на будь-які попередні домовленості, що зустріч все-таки має відбутися, і нові сторони мають бути присутні на зустрічі. Тобто не ті, про які вони домовлялися попередньо, а якісь нові. Існує серйозна загроза проведення мобілізації в Рашці. Загроза від спільних навчань Рашки та Білорусі для України немає. Рашка планує та мріє про удар по Європі ближче до 30-го року. Значить, що по мобілізації на Оркостані? Армія 200, що там буде? Діти, жінки і гості столиці. Це хто там буде мобілізований. Далі. Загроза навчань Рашки та Білорусі для нас із вами. Чи є звідти загроза? Так, вона є, вона залишається, попри заяву, що її немає. Причому це більше стосується якихось хитрих ходів, різкої зміни направлення або людей, або зброї, рікошет, тобто такі слова.